Сьогодні, 27 вересня, в Тростянецькому селищному інклюзивно-ресурсному центрі відбулася презентація реалізації проекту «Реабілітаційне обладнання для занять з лікувальної фізкультури дітей з особливими освітніми потребами та внутрішньо переміщених осіб». Проект реалізовано за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді» та співфінансуванні Тростянецької селищної ради. Подія відбулася за участю представників благодійного фонду МХП «Громаді» на чолі з директором Олексієм Дмитровичем Суховітруком, Людмилою Червонецькою. Також були запрошені начальник управління освіти Пунько Олена. З 1 вересня в інклюзивно-ресурсному центрі працює вчитель-реабілітолог. І сьогодні ви побачили, як дітки мали можливість продемонструвати проведення занять за допомогою реабілітаційного обладнання.
Конкурс соціальних ініціатив «Час діяти Україну» – це дуже така потужна, велика спонсорська допомога активним громадам, громадам, які хочуть змінюватися, громади, які націлені на позитивний результат, позитивні зміни. І в цьому році одним з пріоритетних напрямків це була підтримка інклюзивних центрів, підтримка особливих дітей. І те, що сьогодні відбувається в Тростянецькому інклюзивному ресурсному, це відкриття проекту конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти Україну» від благодійного фонду МХП «Громаді». Особлива така вимога любого конкурсу – то є співфінансування. І коли стало питання про співфінансування від Тростянецької селищної ради, тобто долучитися до реалізації цієї ідеї, цього проекту, звісно, керівництво погодилось, вони прийняли активну участь у співфінансуванні. І конкурсна комісія на досить високому рівні оцінила проектну заявку і прийняла рішення саме цей проект підтримати. І колектив установи настільки чітко працював під час реалізації, що сьогодні ми бачимо просто ефект вау від реалізованого проекту.
Я мама Таня, моя донечка Соломійка. Ми відвідуємо центр десь біля року. Дуже сильно задоволені. Наша донечка дуже любить займатися, дуже їй подобається. Дуже гарні зараз тут тренажери, з яких їй дуже важко забрати. Вона дуже щаслива, і ми дуже дякуємо, що можемо бути тут, і плануємо так і займатися.